Ці прапори двадцять два, двадцять два прапори, двадцять два нових флагштоки, які ми поставили, вони передбачається, що ми будемо їх постійно використовувати, ну, принаймні в літньо, весняно-літньо-осінній період. Взимку, я думаю, скоріше всього, їх треба буде знімати. От, але вони вивішені не тільки на День Європи, а для постійного використання. І так само і на площі Незалежності, на Театральній площі, на Покровській площі, так само біля пам'ятника Шевченку. Ось. А те, що стосується, я думаю, що буде далі, ну, я думаю, треба йти далі. Потрібно, у мене є домовленість з одною громадською організацією, яка пообіцяла подарувати Сумам більше ста прапорів Є С для школи і садочків. І я очікую, що принаймні до дня, до Дня міста <clears throat> цей подарунок у Суми приїде, і ми зможемо на перше вересня подарувати школам. Ось. Так само, я думаю, що потрібно буде використовувати більш активно його і в самій міськраді, і в наших управліннях, департаментах, я думаю, так само в сесійному залі. Так що ми рішення прийняли, треба бути послідовним, і це не потрібно. От вчора мені сподобався, знов-таки, я повторюсь, коментар у, фі... у Фейсбуці на сторінки міського голови. Один активіст громадський запитав, <clears throat> якщо це для піара, то не піде. Але якщо це ваша принципова позиція, ну це дуже добре. Ну, хочу повторити, що да, це принципова позиція Сумської міськради використовувати символіку Є С в Сумах.